Собачка у мене американський стаффордширський тер'єр, один рік та три місяці. Звати її Єша. Звернувся я до школи, щоб собачка була вихована, тому що ну, це, це відповідальність в першу чергу. А так самому в мене я не фахівець, і я не думаю, що там в мене супер би вийшло. Тому звернувся, щоб собака була вихована, до фахівців. Комунікації зі школою супер. Все- по- по- Кожного дня майже ну, мені присилали отчоти, відео про собачку, як собачку мою навчають. Е, Взагалі в любое, в лю- в будь-який час можна приїхати, поспілкуватися, е, погуляти зі своєю собачкою. В школі мені сподобалось ну все. Перше, це те, що тут працюють професіонали своєї справи. Відповідальність. І видно, що люди, інструктора чи, я не знаю, тренери, <laughs> як правильно називається, вони люблять свою справу, вони люблять свою роботу, вони люблять собачок. Все на, ну, на вис- на високому професіональному рівні. Жодних проблем під час, під час навчання в мене особисто не виникнуло взагалі. З інструктором ми майже там е, з самого початку ще знайшли підхід. Ну супер. Все супер. Е, Лєра, коли ми приїжджали на замір знань, вона брала у нас замір знань. Ще тоді ми е, ну, швидко дуже е, скомунікували, і тому проблем взагалі не виникало. Е, Допомагала мені дуже, коли ми тренувались, розказувала мені, що як правильно, що як неправильно. Е, Ну, а я покорно слушався, вона ж інструктор, вона професіонал. У мене собачка слухняна. По-перше, по-друге, мені розказали про, е, про мою собаку, і який у неї нрав, характер. Мені розказали, як, як правильно, як правильно подальшому себе вести з собачкою, як правильно закріпляти те, що е, ті знання, яка, ну, які вона тут отримала, собачка моя. Е, Загалом, ну, те, те, що ну, думав, так воно і с- і сталося, все супер. Я задоволений. Взагалі буду завжди і всім рекомендувати школу DRED. Так, я планую ще повернутися, е, пройти курс охорони, але ну, це вже там з Сергієм, якщо вона, я бачив у нього відео, якщо вона пройде там якісь там тести оці, е, тоді да, я звернуся ще на, щоб на охорону було. Бажаю школі DRED успіхів, як мога більше клієнтів, собачок різних, різних, від маленьких до великих. Е, Всім здоров'ячка, всі бережіть себе.